Друзі, всім привіт! У нас сьогодні на огляді пилосос промисловий від фірми Metabo. Поки тільки коробка, бо пилосос вже витягнувся звідси, коробку забрав з хати, щоб вона не заважала. Поки тільки така от на словах, теж пояснимо, що до чого і як. Я попрацюю з ним, подокупляю все, що необхідно, і вже вживу покажу сам пилосос. Поки що така от тільки коробка. І так, чому саме вибір пав на нього? Які параметри мене підкупили? Адже він вийшов за мій бюджет. Я докладав, скажімо так, кошти, свою заначку відкрив на чорний день, щоб купити саме цей пилосос. Перше, в ціновій категорії є різноманітні варіанти, як китайських, так і теж певних фірмових пилососів. Але китайські мені трошки не підійшли, вони занадто великі по габаритам, мені треба компактний пилосос, адже я не займаюся будівельними роботами, тому мені великий об'єм бака і не потрібен. Ось. Плюс мені треба хороша продуктивність, певна функціональність, що в даного пилососа є. Ось. І наскільки він як така от буде міцний, жорсткий сам по собі по конструкції. Адже, знову ж таки, тут є певний функціонал, і за рахунок цього тут корпус набагато жорсткий, ніж, наприклад, того ж самого Керхера чи в Деволта. В його конкурентів відра 17-літрові з циліндричної форми відром, так скажемо, відро. Тут же ж у нас квадратний бокс з додатковими ребрами. Ось. За рахунок цього корпус іде набагато міцніший. Кришка у нас тут плоска, що дає можливість використовувати його як підставку порівняно з його конкурентами. Також, як така от вже забіжимо зразу наперед і по темі, щоб вже йти. У нас є система фіксації боксів. Тобто в Metabo є свої бокси, в яких продається вже зразу електроінструмент їхній. Ось, ну, так як тут базова модель, в неї відсутня розетка, система видува і відсутня ось тут система кріплень, ось таких защолок. Можна прикупити віддільно це все і сюди зверху набирати отак бокси. І це все компактно транспортувати. Відповідно, у нас того два колеса в задній частині отакі великі. Передні просто маленькі підтримуючі, щоб можна було його передвигати вже по місцю, там, по приміщенню, куди це буде потрібно, <clears throat> щоб він зручно їздив. Колеса у нас знаходяться в межах корпуса, тобто вони витримують більше навантаження. Що я ж кажу, дає можливість його використовувати як підставку. І вже не потрібно з собою якісь козлики возити, там, табуреточки додаткові, тому подібне. Адже є потреба там в засверлюванні, в вирізанні отворів і тому подібне. І це, як то кажуть, робиться, знімаючи конструкцію, ставиш її десь в сторону, бо ти ж не будеш на стіні там десь щось зарізатися, сверлитися, це ж незручно. Ось, ти знімаєш і тобі десь його треба поставити. Понятно, що можна картонку постелити і на пол, але це, як то кажуть, незручно і не все можна зробити. Наприклад, в стільниці отвори прорізати, потрібно стільницю поставити на якійсь певній висоті, ось, щоб це все зробилося. Я зазвичай в стільницях отвори роблю, знімаючи її <clears throat> з місця. Ось, рідко коли засверлюю по місцю. Хіба якщо вона дуже велика по розмірам, щоб її не таскати. Якщо вона невелика по розмірам, то я краще зніму, зроблю це десь окремо в стороні. Зроблю так, як це треба, без пошкодження тумбочки. Адже буває так, що треба зарізатися практично по самому краєчку тумбочки, тобто по внутрішнім розмірам, по суті, треба отвір прорізати. І не хочеться пошкодити, як то кажуть, це все. Ось, то даний пилосос і система боксів від Metabo дасть мені можливість, як то кажуть, розширити цей функціонал. Ну і, звичайно, його параметри, не забуваємо. Це теж, як то кажуть, основне, це додаткове було, а основні параметри у нас об'єм повітря, який він через себе пропускає, сила всмоктування і потужність. Вони набагато більші, ніж в його конкурентів. Об'єм повітря в конкурентів в районі 2,5 тисяч за хвилину, тут 4200. Сила всмоктування в районі 150 мілібар, тут 225. Там потужність в районі кіловата двигунів, тут 1,2 кВт. Також фільтр тут стоїть вдвічі більший по розмірам, тобто <clears throat> він може довше працювати, адже більша площа довше буде забиватися. Дасть можливість нам довше пропрацювати. Хоча використовувати без мішка, напевно, я його не буду. Я не буду з ним збирати воду, мені не потрібно збирати, як то кажуть, якісь крупні будівельні залишки. Ось тут буде прибиратися в основному пил, стружка і пил. <clears throat> Тому будемо використовувати мішок. Мішок в комплекті йде, до речі, типа тряпяного, тобто не бумажний. Він запаяний, але, як то кажуть, ми не ми, якби не зробили з нього багаторазовий. Його можна розрізати, завернути, скласти вдвоє, прищепками защіпнути і тим самим зробити з нього багаторазовий. Ось. Із мінусів цього пилососа.
Не вистачає коштів на докупку певного функціонала, тобто розетка, яка би давала можливість підключати інструмент мережевий і не бігати його вмикати, бо з акумуляторним інструментом тобі прийдеться все одно йти до нього і його вмикати. Ось, бо в мене є як і той, так і той інструмент, так що тут будемо вирішувати питання за рахунок, напевно, все-таки розетки з пультом. Є такі розетки, продаються. Ось, на пульт нажав, вона живлення подала, пилосос вімкнувся. Тобто на пилососі кнопка завжди ввімкнена. Звичайно, треба шланг докупити, бо 1,75 м, ну, це, як то кажуть, не шланг. Досить короткий, але будемо щось придумувати, тому що оригінальні його шланги коштують як китайський пилосос повністю в зборі, а то й два китайських пилососа будівельних. Ось, тому вихід, як то кажуть, знайдемо, як мені казали хлопці. Ізолента синя допоможе у всьому. Скрутим, з'єднаємо, перехіднички купимо. Ну і не мішало би купити присоску, скажімо так, для сверління в стіні отворів. Ось, хто бачив, чіпляються вони на стіну, коли ти сверлиш, і даєш сверлити.